Допоки проросійські активісти всередині будівлі Луганського управління С Б У ставлять нові ультиматуми владі, мітингувальники, які зібрались у сквері Пам'яті, що розташований навпроти, активно розбудовують наметове містечко. Через сніг та дощ з'явилась потреба у накриттях, де можна ховатись від негоди. Зараз їх саме накривають клейонкою та брезентом. Мітингарі сподіваються, що тут від опадів зможе заховатись одразу кількасот людей. Також бідкаються, що у ЗМІ їх постійно оббріхують. От навіть про ці накриття в інтернеті написали, що насправді це шибениці.
Погода, видите, какая на улице. Люди стоят, мерзнут, мирные граждане. Надо ж где-то укрыться от дождя, от всего. И ради этого только сооружаем это все. Стройматериалы все люди приносят, что могут, то и приносят. А люди решили стоять до конца. Люди здесь надолго и будут стоять до конца.
Далі у сквері встановлюють нові намети. Учасники мітингу кажуть, що кількість людей росте, тому треба більше місця для ночівлі. Небайдужі луганчани допомагають з дровами. Далі чоловіки розносять їх до багать. А от Михайло привіз активістам бус з дошками, щоб стелити землю в наметах.
Рейки, доска, свет, освещение, чтобы люди могли спокойно отдохнуть ночью во время ночны, ноч- ночного э, холода, холода и снега.
А вы сами решили привезти это все?
Конечно, мы луганчане. И мы, <laughs> кто может нам платить, если это наша инициатива?
То есть вам за это никто не платит, ничего не дает?
Мы ходим, видим, как люди мерзнут, холодно.
У жінок тут свої завдання. Луганчани приносять пакети з продуктами. Відтак мітингувальники налагодили роботу кухні. Найбільшим попитом, розповідають, користуються гаряче та бутерброди.
Борщ, вот каша гречневая была, кулеш был. Сейчас вот на подходе суп э, м, э, м, фасолевый. Продукты, вот смотрите, видите, сколько пакетов, вот банки, снимите, вот консервация. Это все несут люди. Вот пирожки готовые дома нажарили, люди несут.
Через зниження температури з'явилась потреба у теплих речах та взутті. Для цього тут обладнали окремий намет, куди небайдужі приносять хто що може. Наразі, розповідають активісти, светрів та курток вистачає усім.
Несут теплые вещи, э, потому что сегодня э, люди приезжают все новые и новые, будет много людей, и им надо одеться, и люди стоят почти босиком из-за того, что грязь, слякоть. И вот эта вот м, погода очень мешает, конечно, нам, но мы как-нибудь это все переживем.
А поки проросійськи налаштовані луганчани біля будівлі С Б У будують наметове містечко, за кілометр звідти навколо пам'ятника Тарасу Шевченкові зібрались люди, які хочуть бачити своє місто українським.
Це активісти місцевого Євромайдану. Сьогодні їх небагато, близько сотні. Хоча, запевняють, за кілька місяців активної діяльності були й значно чисельніші акції. До ідейних опонентів тут ставляться нормально, агресії з їхнього боку поки що не було. Втім, переконані, більшість з них вийшли на мітинг через гроші, а не переконання.
Відправляли як на фронт мери міст, Алчевська, наприклад, на центральній площі поставили трибуну. Ем, проводжали мер міста, жінка, за нею стояли, як в Думі російській, такі здоровенні мужі в, е, в костюмах з колорадськими бантами. І вона спроваджувала в Луганськ автобусами жінок і дітей. Не всюди, але це був реальний адмінресурс, як завжди на виборах там і так далі.
Загалом вдень у сквері Пам'яті було вже кілька десятків наметів і не більше як півтисячі людей. Більшість охочих сходиться сюди ввечері, коли закінчується робочий день. Лев Костек, Радіо Свобода, Луганськ.